За статистикою, у Надвірнянському районі щорічно народжується понад 1300 дітей, і більшість з них з'являється на світ у місцевому центральному пологовому будинку. У 1991 році добудовано нове приміщення, де розмістились обсерваційне та інші відділення. Капітальна реконструкція пологового будинку обійшлася у понад 3,5 мільйони гривень. На що ж витрачено кошти, дізнавалися наші кореспонденти.
Протягом 7 років тривала реконструкція пологового будинку у Надвірній. Робота проводилась ситуативно, залежно від того, як поступали кошти. Зневіра нарешті змінилась надією.
То, що запланували, то зробили. Планували закінчити до кінця року введення в експлуатацію нового відділення пологового будинку. Це вдалося. Я в першу чергу хочу подякувати всім людям, хто був причетний до цього. В першу чергу це головний лікар, медперсонал, це люди-ентузіасти. Мені, коли перший раз сюди приїхав, ми розмовляли з ними, була така, знаєте, зневіра, що дуже довго багато часу, дуже багато обіцянок, і весь час є, на жаль, об'єктивні причини. Невистачання коштів або небажання просто зробити. Отже, робота зроблена, підсумки підведені.
Цей будинок пологовий коштував на протязі 2007 року до 2014 року, він десь обійшовся 1 800 000, 1 900 000, а зараз вложили гроші 4 600. Це кошти Мінрегіонбуду, це кошти місцевого бюджету, це кошти міської ради, що треба відмітити, ніколи міська рада не вложувала кошти в наші об'єкти, бо там по законодавству не дозволяли їм ще якось. Цей раз вони нам купили операційний стіл в операційну, що так само, думаю, почнеться з гарного новий рік і далі вони обіцяють нам допомагати матеріально.
Не лише приміщення зазнало реконструкції, придбано також нове обладнання.
Нові операційні столи, нові галогенові лампи, нові кювети, нове все хірургічне обладнання, яке потребує. УЗД-апарат, про який ви говорили, зараз він стоїть не в пологовому будинку. Я думаю, що після Нового року, після тої такої урочистої здачі, ми таки все відмиємо, продезінфікуємо. І приміщення, де буде сидіти перинатолог, де буде оглядати жінок, вже не треба їх водити ні в поліклініку, ні назад, вони вже будуть всі на місці тут.
В пологовому будинку також функціонують палати та пологові зали сімейного типу.